У лютому колектив Національного університету водного господарства та природокористування щиросердечно зустрічав високоповажних гостей – віце-прем'єр-міністра України Костянтина Івановича Грищенка, голову Рівненської обласної державної адміністрації Василя Михайловича Берташа та голову Рівненської обласної ради Юрія Святославовича Кічатого. Зустріч розпочалася у конференц-залі університету, де шановних гостей приймали науково-педагогічні працівники та студенти. З привітанням виступив президент NUWGП Микола Петрович Сорока, який охарактеризував структуру, кадровий та студентський склад університету, розповів про перспективи його розвитку, зв'язки закладу з випускниками.
Навчальний заклад, який готує по своєму напрямку спеціальності, які не готуються в нашій державі. Я вам говорив вже, ще раз повторюю, що випускників у нас вже більше 60 тисяч. Ми нещодавно створили асоціацію. Ми говоримо, що асоціація створюється не для того, тільки щоб щось допомагало університету, але й для того, щоб один одному допомагати.
У ході зустрічі запрошені мали можливість звернутися до віце-прем'єр-міністра Костянтина Івановича Грищенка із запитаннями про реформування вищої освіти України, розвитку заочно-дистанційного навчання та збільшення чисельності іноземних студентів у ВНЗ.
Ми сьогодні в нашому університеті намагаємось перевести заочне традиційне навчання на змішану форму, а поступово перейти саме на дистанційну форму навчання, те, що робиться зараз у цілому світі.
Присутніх цікавила позиція Костянтина Івановича щодо винесених для обговорення законопроєктів про вищу освіту України, навчання української молоді за кордоном, залучення науковців зарубіжних вищих навчальних закладів до роботи в Україні та багатьох інших питань.
Саме головне, щоб при цьому, звичайно, не постраждали студенти, щоб не постраждали наші діти, тому що є просто, видаючи їм папірець, вони не можуть часто густо знайти будь-яку роботу, бо нема жодного престижу у цьому чи іншому вузу. Відтак, підвищення вимогливості до учбового процесу і боротьба за рейтинг, я думаю, є зараз нагальною потребою для кожного університету, для кожного учбового закладу.
Віце-прем'єр-міністр окреслив перспективи розвитку вищої освіти України, наголосивши, що в державі необхідно створити сприятливі умови, в першу чергу фінансові, для того, щоб наша молодь залишалася навчатися і працювати в Україні. Розвиток дистанційної освіти в Україні Костянтин Іванович вбачає через реалізацію державної програми інформатизації суспільства та цілком її підтримує.
І сьогодні йдеться, про те, Про те, що це має стати частиною загальної програми інформатизації суспільства. Ви знаєте, що є програма електронного уряду, яка є частиною відкритого уряду, але дуже важливою як такою. Це безпаперовий документообіг, це, як правило, поки що воно реально працює в невеликих країнах. Естонія, Фінляндія.
На завершення президент університету Микола Петрович виразив вдячність Костянтину Івановичу за знайдену можливість зустрітися з колективом Національного університету водного господарства та природокористування та висловив сподівання на подальшу плідну співпрацю.